Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі «Вісник українського корупційного пекла». Програма «Наші гроші». Сьогодні підсмажуємо про таке. Голі стіни. тридцять років музей працює без жодного експонату.
На складі музею жодної голограми немає. На балансі музею жодної голограми немає, хоча відділ голографування існує з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Хай-тек нахабства. Нове керівництво Укрпошти побило річний рекорд.
Робота на державу мені не сильно цікава. <laughs> Вот.
Ви хотіли нових облич? Вони прийшли. Молоді, амбіційні люди з бізнесу ідуть розвивати державні компанії. Ні, власний бізнес. Ні, державні компанії. Ні, бізнес. Слухайте, так важко відрізнити, коли ти амбіційний. Епохальна історія про нові закупівлі нового обличчя Укрпошти. Високі технології, новітні методи і хай-тек зухвалості. У сюжеті Аліси Юрченко.
Це Євген Зімін. Окрім знань у сфері інформаційних технологій, він має державну посаду. Працює ай ті-директором державного підприємства «Укрпошта».
Громадный проект мы затеяли а, в украинской почте.
Проект просуває особисто Зімін. За його ініціативою Укрпошта купує кілька програмних рішень. Перше – мобільний гаманець, як от приватівський LiqPay чи портмоне, щоб клієнти пошти могли розраховуватись за допомогою смартфону та інтернету.
Як він виглядає?
Електронний гаманець?
Так.
Поки за нього нічого не чув.
Полная аналогия с бумажником, который мы физически обладает каждым из нас, в котором лежат карточки платежные, карточки транспортные, карточки лояльности.
Собираются потратить на это семь миллионов гривен.
Этот продукт давно гуляет в Европе, и я думаю, что ваше поколение это примет нормально. Да. Я приветствую это.
Друга новинка – власний портал електронної торгівлі на зразок Розетки, eBay чи O L X.
Когда физические лица и нефизические лица могут обмениваться, покупать, продавать какие-либо товары либо услуги.
Ще сімнадцять мільйонів.
Це занадто дороге задоволення для Укрпочти. Витрачають кошти, мабуть, не в тому напрямку, який би потрібно було.
Чем больше таких вот, как говорите, площадок, тем лучше для м, конечного покупателя.
Пока планируется там реализовать все-таки два каталога. Это наш почтовый каталог, все, что у нас на почте продается, и каталог нашего партнера, компании «Эльдорадо» с их электроникой.
І третя розробка – новий корпоративний сайт з мобільним додатком.
На сайт Укрпошти давно заходили?
Напевно, ніколи.
Вони хочуть зробити ще кращий, новий, ще за сім мільйонів. Потрібно?
<laughs> сім мільйонів, я не знаю, чи стоїть той сайт, щоб його удосконалити. Що можна туди додати, я не знаю, що іще за сім мільйонів.
Если обновить, я так понимаю, у них какие-то появились новинки, то пусть, почему нет.
За все це держпідприємство готується викласти понад тридцять мільйонів гривень.
Все говорят, э, вы делаете примерно то же самое, что и говорили, те просто говорили. А я говорю, что сейчас существует конкретный проект, на который э, начальство и финансирование выделяет.
Євген Зімін прийшов в Укрпошту з телекомунікаційного бізнесу. Навіщо? Інколи він говорить про це чесно. Бізнес для вас більше не цікавий, вам більше цікава все ж таки робота на державу?
Да, мне, мне сейчас, мне, э, ну давайте я отвечу так. Работа на державу мне не сильно цікава, <laughs> вот, я отвечу конкретно. Мне интересно сделать этот проект.
Реалізувати омріяний проєкт за кошти держпідприємства. Це поки що непогана новина.
Я с, эти, с этим проектом носился при всех властях и пытался сделать, мне никто не верил. Тут так сложились обстоятельства, я хочу кому-то доказать, что тут что-то можно сделать. Вот, поэтому э, работа на государство меня не сильно интересует.
Погана ж новина не в тому, що Євгена Зіміна не дуже цікавить робота на державу, а в тому, що інтереси приватного бізнесу його, схоже, цікавлять і на державній посаді.
Чи можете ви зараз е, дати гарантію, що компанії, які з вами пов'язані, не будуть брати участь в цьому тендері е, з точки зору уникнення конфлікту інтересів і корупційних підозр?
Я первое хочу ответить, э, я не знаю компании, которая со мной связана. Я действительно двадцать лет проработал в бизнесе, я был и акционером, и владельцем многих компаний, таковым я не являюсь.
У цьому київському бізнес-центрі розташований офіс молодої ай ті-компанії «Прінум». Ця комерційна фірма дуже близька до Євгена Зіміна.
Мова в цьому випуску буде йти про мобільні гаманці та безконтактну оплату за допомогою мобільного телефону. Поруч зі мною зараз знаходиться Євген Зімін, засновник компанії «Прінум». Вітаємо вас!
Добрый день.
Добрий день, Євгене. Ще три місяці тому пан Зімін до призначення в Укрпошту представлявся як засновник компанії «Прінум». Формальна частка записана на його дружину. І він мав би про це пам'ятати, та забув. Ну а серйозно, в нього тридцять чотири мільйони причин про це забути.
Я же семь лет был народным депутатом, поэтому из бизнеса я ушел. Ну, понятно, поэтому.
Не маєте часток, ваші партнери там зараз не мають часток.
Нет, ни родственники, ни родственники, ни я ничего не имею.
Має. І ви вже розумієте, що ми не просто так говоримо про цю молоду компанію з електронних платежів, засновник якої впроваджує платежі в Укрпошті вже як головний айтішник держструктури. Звісно, треба провести тендер. Однак, знаєте, це дуже нескладно зробити, якщо софт вже розроблений твоєю ж фірмою. Просто потрібно тендерні вимоги виписати відповідно. І все. Маєш чесну тендерну процедуру, просто ні в кого потрібного тобі софту немає. А в тебе вже все готове.
Компанія «Прінум» минулого року розробила програмну платформу, яка агрегує мобільні гаманці. Саме такий планує закупити Укрпошта, де тепер працює Зімін.
С нашей точки зрения, в мире может существовать одна единственная компания, которая может выполнить эти тендерные условия. По используемому языку программирования, по используемому поставщику базы данных. То есть вот это то, что с нашей точки зрения как раз и говорит о предвыборе в пользу какого-то из участников.
Намагаючись з'ясувати, наскільки відкриті умови ай ті-тендерів Укрпошти, ми випадково дізналися те, про що не підозрювали. Після призначення на держпідприємство Євген Зімін буквально розривається між приватним стартапом і державною посадою.
В наши руки попадали э, почтовые сообщения, в которых э, господин Зимин как публичное лицо вел переписку по деловым вопросам, представляя си и о Укрпочта э, из э, почтового сервиса там, компании, которая когда-то, судя по всему, была с ним ассоциирована.
Мы сейчас говорим о компании «Принум»?
Да. Весной этого года э, приходило сообщение там, от господина Зимина с предложением рассмотреть возможности сотрудничества с Укрпочтой по проектам Marketplace.
С корпоративной почты «Принума»?
Ну да, то есть подпись стояла, э, подпись сообщений стояла Принум.
Яким чином ай ті-директор державної Укрпошти міг надіслати робочого листа з електронної скриньки комерційної фірми, яка начебто більше не має до нього жодного стосунку? Відповідь на це питання проста. Це автомобіль Євгена Зіміна посеред робочого дня, припаркований під офісом не державної пошти, а приватного «Прінума».
Цей автомобіль вже став легендарним. Журналісти помітили його в Євгена Зіміна ще коли він був депутатом Верховної Ради. В апараті парламенту підтверджували, цей номерний знак закріплений за спорткаром Зіміна. Ця знахідка чекала на нас біля офісу Прінуму, ніби для того, щоб розвіяти останні сумніви. Надсилати листи з пошти Прінуму простіше за все в офісі Прінуму.
Скажіть, а Прінум це у вас тут? Доброго дня.
А ось і директор компанії.
Ми там побачили автомобіль Євгена Зіміна.
Дякую.
Він зараз тут чи ні?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю.
А дружина його?
Дружина. Що дружина?
Тут? Працює?
Тут, ну, вона працює. Зараз її, наскільки я знаю, немає.
Отже, на спорткарі Зіміна приїхала не дружина. А от щодо самого Євгена Ігоровича, директор фірми менш певний.
Він зараз тут чи ні?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю.
Розповідати про нові проекти компанії її директор не хоче.
Я вибачаюсь, я дуже зайнятий, я вибачаюсь.
Ми взагалі не поговорили.
Вочевидь, новими проектами.
Зараз іде розробка проєкту, і все йдуть консультації, зустрічі.
А ми вже йдемо.
Не здивуємося, якщо серед них виявиться щось і для Укрпошти. Вона має багато замовлень для приватних розробників. А зауваження до всіх трьох тендерів у потенційних учасників приблизно однакові. Ось про тендер на сайт.
Я в данный момент вижу, что он написан как раз под тех людей, которые знают, с чем им придется в результате столкнуться. Ничего не сказано о серверной базе, где это будет размещаться. На мощностях Укрпочты, вероятнее всего, какие-то мощности, какие-то сервера, что, вот, с чем нам придется в результате столкнуться, или тому подрядчику, который возьмется за разработку.
М-м, знаєте, старі, мало не сказав добрі, корупціонери Януковича були, здається, менш нахабними. Ну, тобто, завести свою фірму на тендер – це традиція, хоч для завгоспа, хоч для хіпстера. Однак розсилати комерційні пропозиції державні з офісу фірми, яку ти тягнеш до себе на тендер, при цьому робиш вигляд, що вона не твоя, це якісь новітні технології. І вони варті кримінального провадження. Та трохи бентежила сума. Бачите, тридцять чотири мільйони гривень об'єктивно незахмарний заробіток для великого ай ті-бізнесмена. А потім стало зрозуміло, що це ж лише початок. Адже поставити своє програмне забезпечення – це гарантія подальших замовлень на обслуговування, підтримку і так далі. І вже без тендерів. Трохи сорому, і ти забезпечений контрактами. Можна навіть з посади ай ті-директора піти, адже держпідприємство вже не зіскочить.
Производительность системы в районе десяти тысяч активных карт. Это указывает на то, что государственную компанию попытаются втянуть в монопольные отношения. То есть, естественно, нужно будет дорабатывать систему таким образом, чтобы она а, позволяла обрабатывать там миллионы карт. Да? Укрпочта ж не хочет только на десяти тысячах остановиться. А это значит, что подразумевает под собой, что нужны будут доработки. И если они покупают решение уже какого-то вендора, это значит, что этот вендор должен будет эту систему развивать до а, приемлемых масштабов.
Що ці проекти дадуть Укрпошті? Євген Зімін запевняє, вкладені кошти повернуться вже за два роки.
У почты есть ровно одно намерение. Это получить дополнительный источник доходов, с каждой транзакции зарабатывать какую-то копеечку.
Мовляв, так роблять прогресивні пошти світу, з чим ми не сперечаємося. І в Укрпошті начебто теж усе пораховано. А от у цьому впевненості замало. Просто оцініть паузи у відповідях про розрахунки.
Чи могли б ви чітко сказати, хто розробляв вам бізнес-план по цих трьох проєктах? Які підрозділи, які люди за нього відповідають?
Бизнес-план этого проекта мы сами. У нас на почте все хорошо с мозгами и с людьми.
Так, я ж, я маю на увазі, які,
Да, главное, главное, чтобы руководство захотело.
які підрозділи е, Укрпошти розробляли?
Все участвовали, участвовали и участвуют.
Наприклад,
Э, ну, зайдите на сайт почты, посмотрите в генеральной дирекции, какие есть подразделения. Я вас уверяю, ни один, э, ни одно подразделение не осталось э, в стороне от реализации программы, в том числе и в расчете бизнес-плана.
ви могли б якісь ключові назвати, які займалися обрахунком бізнес-плану, техніко-економічним обґрунтуванням?
Ключевые, да? Зимин Евгений Игоревич, Андрей Анатольевич Мареев, отсутствующий здесь Игорь Витальевич Ткачук, первый заместитель Виктор Валерьевич Слободянюк.
Нещодавно Укрпошті обрали нового гендиректора на конкурсі. Замість Ігоря Ткачука, який давав добро Євгену Зіміну, держпідприємство має очолити Ігор Смілянський.
Новый директор, не дай бог, придет, уволит нас. Ну, что мы сделаем? Мы надеемся, что нет.
Пропонуємо новому керівникові Укрпошти кілька питань для ознайомчої співбесіди з чинним ай ті-директором. Наприклад, чи не планує Євген Зімін визначитися, де ж він насправді працює – в будинку головпоштамту чи в офісі комерційного стартапу? І що насправді зроблено для того, щоб не перетворити амбіційний проєкт Укрпошти на багаторічну годівницю для приватних структур ініціатора цього проєкту?
Ми хотіли нових облич. Вони необхідні і дуже часто надзвичайно корисні, але тоді, коли дійсно нові, а не витягнуті з минулого, з усіма методами минулого. І ще, я дуже сподіваюся, що чинний новий, новий, новий директор Укрпошти подивився цей матеріал про новітні технології свого підлеглого з простим олдскульним олівцем і зробив у простому паперовому блокноті нотаточки. Це сюжет про те, як корупція сягла абсурду. Про те, як сумні та серйозні речі зрештою складаються у майже анекдотичну картинку. Уявіть собі державну структуру, яка роками, роками, роками працює немов філія приватної компанії, і цього ніхто не помічає. Культурне співробітництво вивчала Надія Бурдей.
Національний музей історії України розпочав роботу сто двадцять років тому. Навіть будівля музею є пам'яткою архітектури. У національній скарбниці зберігаються понад вісімсот тисяч унікальних експонатів з найдавніших часів і до сьогодення. Ми в музеї на виставці з історії грошового обігу України. Тут можна побачити гроші Київської Русі, монети Золотої Орди. А ось тут, наприклад, на стенді є сто карбованців тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Української Народної Республіки. На стенді поруч є один гріш, польський гріш, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року випуску. Загалом самодостатня і багата виставка. Відділ археології взагалі один з найбільших у музеї. Зараз ми знаходимося біля експозиції трипільської культури. Наприклад, оцей сосуд, оця мотика, якою обробляли землю, були виготовлені понад чотири тисячі років до нашої ери. Дуже цікава експозиція. З особливо цінних експонатів, переважно коштовностей, роблять віртуальні копії – голограми. Тримірні зображення на спеціальних плівках створюють ілюзію справжнього об'єкта. Такі ілюзорні копії, наприклад, скіфської пекторалі або гайманової чаші, возять по всеукраїнських та закордонних виставках. Адже вивозити самі експонати небезпечно.
Вот это музейный экспонат, вот я вам его сейчас показываю. И если мы применяем вот все эти технологии, то мы получаем практически тот же самый объект, только под стеклом.
Створення голограм – недешева та складна процедура. Для їх виробництва в музеї донедавна існував цілий відділ. І тут є проблема.
Ми дуже довго шукали бодай хоча б одну маленьку голограмку, але нічого так і не знайшли. Директор Тетяна Сосновська керує музеєм останній рік. До початку роботи жінка звернулась до Мінкульту з проханням провести аудит майна музею. Аудитори, як власне і ми, дуже довго шукали голограми. За результатами перевірки констатували: у Нацмузеї понад тридцять років працював відділ голографії, жодної голограми або хоча б наукової роботи на цю тему немає.
Цікавить питання робочого часу наших співробітників, які отримували заробітну плату з державного бюджету, і натомість ми прозвітувати про їх роботу ні наукову, ні виробничу зараз не можемо.
тридцять років у Національному музеї існує відділ зі створення віртуальних експонатів. Реально працює, там є співробітники, вони ходять на роботу, роблять якісь цікаві досліди, пишуть наукові праці, створюють віртуальні експонати і навіть проводять виставки. А потім перевірка виявляє, що структура, яка створена спеціально для виготовлення голограм, за тридцять років зробила для музею нуль голограм.
Лише з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки музей виплатив відділу голографії понад мільйон гривень зарплатні. А напрацювань цього відділу не знайшли навіть аудитори. Та вони є, говорить екс-співробітник. І напрацювання, і голограми, і навіть виставки проводили.
Передвижна виставка була пересувна така на, на базі автобуса, десь їздила по Україні. От. Виставка в Херсонес Таврійському була, теж вона була зроблена сумісно з Національним музеєм, С П «Голографія» та Інститут природної оптики і Херсонес Таврійським заповідником. Ну, зараз там вже ж тимчасово окуповано, тому яка там доля цього, я не знаю. От. В Лаврі була виставка велика голографія, називалась «Духовні скарби України». Там десь сорок голограм було.
От тільки до музею результати роботи його співробітників не мали жодного стосунку. І навіть виставки, де організатором зазначали музей, проводились без його відома. Нині про ті виставки у музеї ходять легенди.
Кажуть наші співробітники, що кілька років тому у нас була немала, велика голографічна виставка. Але документів на проведення цієї ж виставки в нашому музеї немає. Виставка була розгорнута без будь-яких супроводжуючих документів і угод, і з таким самим успіхом згорнута через якийсь час.
Музей не має голограм та регулярно передавав коштовні експонати для їх голограм виробництва. Збереглись десятки актів на видачу експонатів з Музею історії коштовностей України.
Наприклад, згідно актів, на голографування передавались ось цей срібний кубок у вигляді сови, виготовлений у сімнадцятому сторіччі. Срібний хрест «Мошовик» тисяча шістсот сімдесят першого року з сердоліком та аметистами. Срібна дарохранильниця вісімдесятих років. Ці та багато інших коштовних експонатів передавались для голографування відділу Національного музею. Допитуємось у колишнього співробітника відділу. То де ж результат? Де голограми?
А ці голограми, вони зараз на балансі інституту, вірно?
Е, значить, <clears throat> всі ці голограми на балансі С П голографії.
Отож, коштовні експонати, коштовні і як історичні реліквії, і як дорогоцінні метали, передають у відділ голографування. А всі голограми чомусь належать якомусь С П «Голографія». Що ж це за С П таке? А ви його добре знаєте. Правда, під іншою назвою.
Відділ голографування, який отримував експонати, навіть знаходиться не в приміщенні музею, а у будівлі Інституту прикладної оптики, який фігурує у засновниках ТОВ С П «Голографія». Якщо назва цього підприємства вам ні про що не говорить, то ось вам більш відоме найменування – консорціум ЄДАПС. Сьогодні відділ уже ліквідовано, та у приміщеннях, де він розміщувався, зберіглась навіть листівка ЄДАПСа.
Древние сокровища України. Голография.
Консорціум ЄДАПС до дві тисячі тринадцятого року приватний монополіст у виготовленні паспортів, водійських посвідчень, голограм для акцизів та інших документів. Фігурант нещисленних корупційних скандалів. Зокрема, співзасновники компанії запатентували герб на закордонні паспорти. ЗМІ пов'язують ЄДАПС із екс-нардепом від партії регіонів, екс-очільником Д М С Василем Грицаком. Технічний директор голографії, який працював у той час, підтверджує, працівники музею виготовляли голограми і для приватного підприємства. Власне, вони на голографію і працювали.
В голографии был создан отдел художественной голографии. Он э, насчитывал четыре человека. Двое из них это были э, по совместительству сотрудники Национального музея истории Украины.
Долучивши працівників музею та експонати музею, вирішили не зупинятись. Тож для виготовлення голограм для приватної компанії взяли і музейне обладнання – спеціальні лазери.
Ну, робили голограми. Поки працювала лабораторія, значить, голограми від- Ну, всякі там реліквії, реліквії, значить, на цих лазерах.
Нині творча співпраця припинена разом із існуванням самого відділу голограм. Щоб припинити абсурдну ситуацію, що тривала роками, знадобилось лише трішечки уваги.
Виявили, що наші співробітники, даруйте, в нетверезому стані в робочий час все ж таки займаються голографуванням в тих приміщеннях, які належать інституту, а не нам, тобто виконують роботу не нашу. Було викликано поліцейський наряд.
Під час рейду по власному підрозділу за допомогою поліції Національний музей вилучив частину створених голограм. І наостанок хочу запросити вас на виставку художніх голограм, наприклад, до Національного музею історії України. Але ні, не буду. Чи буде проведена така виставка зображень коштовних скарбів України, сьогодні залежить виключно від комерційного підприємства. На жаль, бо ці голограми саме у його власності.
Питання навіть не в зарплатні, яку працівники отримували в музеї за свою роботу для концерну ЄДАПС. Просто на папері коштовності не полишали рук музейних співробітників і взагалі стіни музею. А в реальності і стіни були геть іншими, і руки працювали геть на іншу структуру, яка сама навряд чи колись би отримала доступ до цих експонатів. А так має нині набір якісних картинок. А що музей? Музей залишився з анекдотом. Адже тридцять років в ньому працює відділ без жодного експонату. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка весело розповідає виключно про погане. Заради того, щоб не стало ще гірше. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.